Всім привіт, банда! Я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Що, друзі, у нас уже сьогодні другий епізод про риболовні коропові штучки, приколи всякі, як що робити. Така школа короп'ятника починаючого. Сьогодні у нас тема піде про ПВА-сітку. Для чого вона, які з нею можна лайфхаки мутити плюс-мінус, як нею користуватись, бо багато хто питає, не знає. Сітка, кстати, з Аврори. Подивимося, як сьогодні вона буде працювати, як вона буде сьогодні розтворятися в холодній і в теплій воді. Так що, друзі, поїхали, вам гарного перегляду. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати комент, про що зняти наступний ролик цієї теми. Так що, друзі, погнали, вам гарного перегляду. Друзі, ПВА-сітка, коротко, що це таке? Це такий матеріал, така сітка, яка розтворяється в воді при контакті з вологою. Не іменно в воді, з вологою. Якщо ви щось туди мокре покладете всередину, воно розтвориться і ви не закинете. Для неї використовують або пельчик сухий наших друзів Ofish, або спеціальні стік-мікси є. І до них додають спеціальні рідини, які не розтворяють ПВА матеріал. В моєму випадку тут у мене є меласа, вона також не розтворяє. Дешево і сердито, бо меласка дешева і працює так само, як ті рідини. Ліквіди, грубо говоря. Потім, як нею користуватись і для чого вона. Саме перше, для чого вона придумана, це, друзі. Ось подивіться, є такий поводочок з м'якого матеріалу. Ось. Оп, він у мене готовий, складений, чіткий поводочок з, ще раз повторюсь, м'якого матеріалу. Ця ПВА-сітка призначена в основі для того, щоб при дальніх силових закидах ось цей ваш маленький крутий поводочок з м'якого матеріалу, це не флюр, ні ніякий жорсткий матеріал, це м'ягенький, не запутувався в польоті. Ви одіваєте сюди конфетку, величину вже залежить від дальності закиду. І вона не дасть перепутатись цьому поводкові. Це одна з головних її задач. Друга, звісно, це виділення насадки на, в даному числі це такий вафтерцик маленький 6 мм. Також компанії Ofish дуже класні насадочки. Подивіться, на весну бомба. Виділення на вашому столові для коропа, на вашому точці, виділення насадки. Це друга її задача. Ось такі дві задачі ПВА сітки. Зараз поїхали, як вона зв'яжеться, я вам покажу.
І будемо експериментувати, як вона розтворяється. Так що погнали, друзі. А в'яжеться, друзі, вона максимально, максимально легко. Я зв'яжу невеликий стік, ну немає смислу, зв'яжу пару, будемо експериментувати сухий, з меласою, студеною, теплій воді. Так що погнали, пару стіків зв'яжу. Це у нас, друзі, нам потрібно. Я просто використовую пеліт. А тут можна використовувати, ну, різні, прям різні сід-мікси. Ви можете самі робити тут крушений бойл, т.д. і т.п. Ми в цю систему спеціально поміщаємо пеліт. Головне не насипати треба було над лоточком, щоб від жінки не получити, друзі. Це не забуваємо, поставимо лоточок і додаємо. Я невеликі конфети зв'яжу. Натягаємо сіточку. Так незручно, друзі, легше через це, якщо тут в такій посудині. Що, я думаю, нам такого буде хватить. Оп-оп-оп, друзі. Виб'ємо ручки, бо трошки налипло. А, пельчик ще пахне, хоч і відкритий, так гарно пахне, друзі, це капець. Так, дивіться, друзі, насипали ми це. І зараз, ось, подивіться, і зараз витягуємо, от скільки нам потрібно, який ми хочемо стік. Ну, величиною, товщиною і так далі і тому подобне. Воно сухе, звісно, трошки незручно, але якщо він мокрий, ну, мокрий, з ліквідом напитався, то він зручніше з ним працювати. От витягуємо, уплотняємо. Ну, якщо хочете, можете не уплотняти, воно ролі не грає, але уплотнившися, краще летить. Закручуємо і просто зав'язуємо вузол. Оп. Зав'язуємо вузол і максимально близько його стараємося зав'язати. Тут трошки пельчик мішає, але нічого. Ось, і така конфетка у нас виходить. Досить велика вийшла, я хотів менше. Другий вузол також, друзі, в'яжемо, щоб наступний ПВА стік так само зв'язати. Стараємося максимально близько один до одного зробити вузол, бо це наша економія. Беремо ножик, легендарний ножик, йому вже роки-роки. Беремо ножик і перерізаємо. Все, перерізали. І ось, друзі, такий у нас стік ось получився. Тут, звісно, їхній цей заводський, трошки великий. Ну нічого, воно все розтвориться. Ось така в нас конфетка получилася. Потім йдемо. А на цьому кінці, зараз матню цю всю начиним. Якщо, друзі, знаєте, хто з села, хто набивав ковбаси домашні, от такий самий процес. Ось на цьому кінці у нас виходить так само вузлик. Його ставимо поки в сторону. Ідемо, друзі, покажу вам, як його надівати. Ось у нас цей, і ось поводок, і ось є ПВА стік. Методів дуже багато. Якщо кидати недалеко, там до 60 метрів, друзі, моя вам порада, ось можете просто, не парячись, забрати більше І просто провдіти. Головне, продівайте так. Саме головне, друзі, пробити так, щоб гачок вийшов з другої сторони. Бо може бути варіант у вас такий, ви закинете, і лезо, самий кінчик цього, самий кінчик гачка упреться в пельчик, коли він буде мокроватий, коли він замочений ліквідом або меласою, то він може зайти і все, ви покльовку не получите. Це перший варіант. Самий-самий простий, недалекий відстані. Ще раз повторюсь. Другий варіант у нас, це у нас, друзі, чекайте, тепер зараз це ще треба виняти, бо тут, о, все, витягну. Другий варіант у нас, беремо ігла, для цього нам понадобиться. Це ми що робимо? Звісно ж, оп. Щоб далі кинути, нам треба його менше зробити, ну, в цілому, щоб ви собі знали. А так беремо, оп, пробили його. І за петельку з цієї сторони, оп, ставимо і продіваємо. Проділи і топимо сюди крючочок. Топимо, топимо. Ось так. Ось таким чином. Так само, друзі, я вам тут пораджу не топити його повністю, щоб жало так само не впивалося сюди. Краще отак зробити трошки. Ось так хай полетить. Бо так само, якщо ви запхнете жалом сюди, возможен варіант, що так само проб'єте пельчик і не получите покльовку. Ось таким способом, звісно, це трошки більше, ну але цей теж гарно полетить. Він теж полетить дуже-дуже і гарно. І представте собі, на дно впаде. Ну, сама його головна суть, бачите, в цьому і прикол. Він зараз тепер не може ніяк запутатись. Ну, практично, воно летить і типу, він чітко летить, який острий гачок. Так що ось такі в нас штуки по ПВА стіку. Зараз я ще пару штук наяжу і будемо їх замочувати. Так, банда, поїхали. Будемо перевіряти, як розтворяється. Тут у нас проста комнатна температура, ну така, ну як в літі, знаєте, ну проста вода на ставку. Ну просто, ну, обикновенна вода, я знаю, градусів, ну, 18, ну такого плану, 18-20 градусів. Ну, тепленька, ну не то, що тепленька, обикновенна вода. Тут, друзі, подивіться, тут аж лоток зачинився, я не знаю, там лед плаває, я спеціально охладив, ну максимально холодна вода. Ну прям холодна, ну цей, якщо видно, лоток аж цей пустив, я не знаю, як воно називається, він аж типа цей сльозу пускає. Будемо перевіряти. На один, сюди в просту воду для красоти, туди-сюди одіну поводочок. Як це виглядить? От таким чином. На ближній дистанції я отак закидаю. Просто чіпляю на цей. Не бачу різниці. Також Або вам включу таймер і плюсом, ну, виведу на екран, якщо завтикаю або не розберусь, як це робити, я собі підготую таймер тут. Вам буду показувати. Цікаво. Ще раз напомню, ПВА сітка з Аврори. Ну що, друзі, погнали. Оп, я кидаю і переведу, і вас сюди переведу. І включу одновременно таймер. Раз, два, три. Все, кинув, включив. Ну і, звісно, сплели. Ну, нічого. Тут уже, так, друзі, переключимося. Ось цей уже. Так, друзі. Ось цей уже оцей, зайшов під воду, вже починає розтворятись майже. Ось цей взагалі плаває. Просто плаває. О, почав чуть-чуть під воду йти. Ось цей так. Вже розчинився. Ну, майже, майже. Оп-оп-оп. Подивіться, яка краса. Цей тільки впав під воду. Оп. Оп-оп-оп. Вже розчиняється. Вам підзніму так. Оба! Дивіться, яка краса. Ну, все, він розчинився. Можемо рахувати. Це у нас 56-57 секунд. Все, тут поки змін немає. Поки так. Чекаємо далі. Знімаємо цей процес. Оп. Ну, тут уже все. Тут уже прям красиво. Тут поки нічого. Чекаємо далі. Включуся, як тут щось поміняється. Подивіться, яка робота пельчику. Друзі, бачите, яке п'ятно? У фіш дуже крутий пельчик. Реально. Давайте поки тут нічого, тут поки нічого не помінялось, вже пройшло 2 хвилини. Давайте подивимося, от якщо рибка припливе. Яка краса, друзі, подивіться. Це краса, правда? Ось тут трошки-трошки лишилися соплі. Цікаво, через скільки вони розтворяться. Зараз будемо дивитися. Будемо дивитися. Тут поки нічого. Ну, вода прям холодюща тут. Ось банда вже почав розтворятися тут. Думаю, вам видно.
1 hour later. 2 hours later. 7 hours later.
2,000 years later.
Ну все, банда. Тут уже теж ось він розтворився повністю. Все теж тут уже давно. І пройшло у нас 5 хвилин. У 6 хвилин. От прямо у холодній воді цей сік розтворяється 6 хвилин. Прям 6 хвилин. Тут скільки було? Хвилина, грубо, 50 з чимось хвилин. Так, ідемо подивимося, що у них полишалося. Ну, типу, поняли, які рештки. Банда, бачите, в обикновенній воді це хвилина. І що у нас тут лишилося на крючкові? Ну, трошки є оцих сопель. Звісно, трошки є оцих сопель. Трошечки, трошечки оці, прям самі ці. Ось щоб бачили, прям самий, скажіть мені, самий вузол, оцей прям один лишився їхній вузол, треба дуже тоненьке робити. Вузол важко розтворяється тут. Реально по вузлові важкувато розтворяється. Ну, але з другого боку, скажу вам, друзі, буде рибка, все одно мілка плавати отут в точці, і вона його розіб'є дуже швидко. Дуже-дуже швидко вона його розіб'є. На крючку нічого не, от іменно от лишився той вузол їхній, що вони зробили. Так, ідемо подивимося, що тут лишилося в холодній. Тут вода прям холодна-холодна, друзі. Ну, тут оба вузли лишилися. Тут лишилися оба вузли. Дивіться, щоб не накапати. Прям чути два. Сітка непогано розтворилась, от оба вузли. Ну, вода прям холодна, друзі, капець як. Ну що, прикольно, прикольно. Це зараз висиплемо, наберемо другої водички і проекспериментуємо з цим, скажіть мені, з меласою, які будуть результати. Ну що, друзі, поїхали. Друга у нас експериментик, це у нас з меласою. Окунаємо стік в меласу, ставимо його поки в бік. Оп. І другий так само окунаємо, блін. Буде без того витягати, ну нічого, руки помиємо. Гарно намочили. Тепер саме головне його витягнути звідти.
Що ж, ідея була така собі. То він гарно промочиться. О, фу. Витягнули. Ставимо рядом. Йдемо помиємо ручки. Поїхали. Кину, включу цей. Як його скажіть? Таймер. Раз, два, три. Опа. Таке все саме, погнали. Якщо ви пам'ятаєте, цей у нас стік минуту розтворявся, а цей 6 хвилин. Цікаво, як здіє меласа. Тут, так, друзі, знову переношу вас сюди. Опа. Тут, що єдине, бачите, не весь стік. Трошки. І зараз вони важчі, отак буде вам краще видно, зараз вони важчі, упав зразу туди. Цей ось так. Ну, бачите, лайфхак працює, вже більше розтворяється. І зверніть увагу, я зараз по-інакшому перечепив стік, подивимося. О, цей у нас сплив. Сплила така конфетка для карпа. Уже у нас, друзі. Оп, а він ще не розтворився. А він ще тримається. Оп. Бо дивіться, як меласа падає ось в холодній воді, які жири. Це все буде привлікати рибку. Подивіться, як тут. Ще лежить кому. Бачите, де меласа? Уже пройшло ось скільки. Нам де потрібно, щоб стік не швидко розтворявся. Звичайно, воно тут ще не впав навіть. Звичайно, на дно воно трошки інакше працює. Там рибка, воно його шевелить. Ну, але як варіант, ось так воно працює. От тут упав під воду. Почав бульбати. А тут у нас, я прям бачу, я не знаю, вам, ну, вам не видно на відео буде. Прям видно, як це, скажіть мені, тут де не було, вже розтворилось, а там іще стік є, типа сама сітка ще є, де ПВА, де меласка впиталась. Дивіться, яка краса. Ну, я рахую, це прям чиназис. Тут ще поки так. Уже 2 хвилини 31 секунда.
Ну тут вже банда майже все розтворилося. Ні, все вам видно. Тут ще поки нічого. Ну тут так. Ну презентація, бачите, мені дуже подобається. Стік, то есть насадочка під тим. Цікаво. Ну ще там є трошки ззаду стіка, ну хай розтворяється. Вже пройшло у нас 4 хвилини 4, 45 секунд. Хай до 5 хвилин постоїть, я хочу ніби рибка підплила, знаєте, і цей потрохала. Там беззмінно. Бо в мене трошки неполадки щось з камерою, бачили в останньому кадрі якась ряб пішла, слава Богу, все виправилось. Так, друзі, все вже розтворилось. Це теж, друзі. Скільки думаєте? Ану, включіть на стоп і включіть, і напишіть в коментарях, скільки, не яка одмилася вода. Скільки хвилин, думаєте, розтворялось? Пара-па-па-па-па-пам. 15:53. Коротше, 16 хвилин. 16 хвилин в студеній воді з меласою. А це 6 хвилин з меласою. Так що, друзі, кому треба, користуйтесь лайфхаком. Робочий. Бомба. Отже, друзі, ось такий відосик у нас вийшов. А наступний відос у нас буде це про ПВА мішки. І в них буде заруба з ПВА сітками. Хто як розчинюється. А далі ми знімемо, купимо якусь дорожчу ПВА сітку і знімемо противостояння. Оце буде бомба, якусь курду чи якийсь неш, подивимося. Пишіть в коментах, яку сітку купити, яку радите ви, яку ви користуєтесь. Все, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатись і, звичайно, написати комент. Все, друзі, па-па, до наступних зустрічей. А банда, хто подивився до кінця, тому секретик. І ще спробував сам бетаїн тепер. Була мисль, але щось не було часу провірити. Зараз робив вам відосик і перевіряю, як реагує стік. Отак, друзі, і робляться всі рибацькі секрети. Як реагує стік на бетаїн. Друзі, для закида я б його не використовував. Но хто кидає в кораблик, спокійно використовуйте. Я от вже простояв він секунд, та які секунд, десь вже хвилину-дві, він сітку не розвів. От я ножиком скрібнув, ні. Зараз подивимося, як він буде діяти в воді. Вода така сама грязна, ну, типа, це я не вилив з-під цього, ну але нічого. Я включаю, ми подивимося. Покажу, як він працює.
Подивимося, що краще працює. Це такий секрет, хто не пішов від мене швиденько, хто додивився до кінця. Бетаїн. Розведений у фіш продається. Він краще в воді розчиняється в холодній. Подивимося зараз, як стік з ним працює. Ну, він буде середнє щось між тим і тим. Тоже класний експеримент. Бачите, як він туди впав. Він швидше вже розчиняється, я бачу, вже хвилина і вже майже-майже волокна сітка розчинилась. Це буде десь 2 хвилинки. А з меласою 6. Вже дуже цікавий експеримент, так що комусь треба швидше, комусь не швидше. Ось працює непогано і це. Зніму вам уже, як розчиниться. Ладно, подивіться, яка червона кров, все, він розтворився. Це у нас зайняло 3,50. 3,50, ну я поки включив 3, десь 40, він реально 3,40, так прям там чуть-чуть лишилося вже. Так що ось такі діла. Бетаїнчик, ось яка кров з нього. <laughs> Тоже працює. Подивіться, яка там краса над новою. Ох, зараз би короп пропилососив. Так що, друзі, все. Хто дивився, знає цей секретик. Все, па-па.